Мир Божі дорогоцінні, неймовірна проповідь на канал пасторів Салтаненко про те, що ми наблизилися до Дня Господнього, і е, навіть науковці говорять, що ближчим часом на землю чекають землетрясіння і вивершення вулканів. І як пережити ці апокаліптичні події, як же спастися? Дехто починає будувати якісь бункери, якісь підземні царства, якісь наземні літаки шукають, як, як, як. І псалм, псалмоспівець Давид показує нам, що від Бога ніде не сховаєшся. Куди б ми не пішли, де б ми не зарилися, в яких бункерах, Бог нас знайде скрізь. І спасіння буде тільки в Бозі. І Слово Боже, воно нам чітко показує, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, бо на горі Сіон і в Єрусалимі буде спасіння, як сказав Господь, і в інших, яких покличе Господь. Амінь. Будьте благословенні Господом.